Всем привет, с вами я, Xaski, сегодня мы играем в Ukraine GTA. Це у нас, так сказать, видосик <laughs> по Ukraine GTA. І я от не пойму цієї теми. Я тоді грав, мене типа лагало, зараз типа во не лагає. В чому прикол? Я не знаю, в чому прикол, я не понимаю. Що то таке? Типа, день буває, зайдеш, типа лагає, день не лагає, чи що? Ладно, не суть. Сьогодні ми будемо виповняти квест У пошуках Степана 3. Да, ми пройшли першу, другу і зараз будемо проходити третю. Якщо даний відеоролик насобирає 10 лайків, виходить слідуюче відео, де ми будемо проходити шкільний квест. Якщо це відео насобирає 15 лайків, я запускаю стрім по Ukraine GTA. Так, о, я получив знов кейс темщик. <laughs> Вже тих кейсів дуже багато. Так, розпочати виконання.
Ого! Здорово! А як я тут опинився?
Сус?
Ну слухай, раз ти тут, давай-но, проведемо невеличке розслідування по Чорнобилю. Можливо, і знайдемо твого Степана. Спочатку поїдемо до Прип'яті, пошукаємо там.
Офигеть, я Суса зустрів, народ. Суса. В Чорнобилі. Суса. Интересно, що він тут забув? Цікава історія, правда? О, він зі мною їде в машині. Офигеть. Цього, народ, я реально не ожидав. Що будемо їхати <laughs> машиною, і з нами буде їхати даже Сус. Ладно, погнали. Так, ну, по ідеї ми маємо заїхати по дорозі туди. По ідеї. Ми маємо доїхати туди. Можна, в принципі, по полям. Але давайте по дорогам поїздимо. Все-таки. Так. Блін, з однієї сторони, типу, така нормальна, інтересна движуха, але з другої сторони. Блін, самолёт воєнний, але йому вже все. Може кришка. Да, його радіація охопила, так сказати. Блін, а як мені там проїхати? Тут є міст? Скажіть, що тут є міст, пожалуйста. Будь ласка. Тут, походу, нема моста. Ні, є якісь. Ой, є, я тут проїду. Це вже дуже радує, що ми навіть десь проїдемо. Так, переїжджаємо цей міст, і тут сразу дорога нас уходить направо. Цей Запорожець старий радіаційний почти не повертає. А тут роблять фари? Блін, дурак. Наш я вийшов з машини. Не знаю.
Я не пам'ятаю, як тут фари включати. Ладно. Не столь важно. <clears throat> Зараз моя основна задача — це Прип'ять. В місто заїхати. То я їздив, шукав Суса, щоб нам попасти в Прип'ять. Прикиньте. Сідаю в машину та вирушаю до Прип'яті. Все, вот, Прип'ять.
Давай подивимося біля кінотеатру «Прометей». Я там наче бачив якийсь ноутбук. Цікаво, хто його залишив.
От мені теж цікаво, типу, хто його залишив. Ну, зараз попробуємо знайти. Кінотеатр «Прометей». А, ми можемо сюди заїхати. На що ми тоді туди поїхали? Так, ну от ми приїхали, і нам туди йти, да? Ну, погнали. А, ноутбука хтось оставив. Введіть команди. Може, не треба. <laughs> Ну чого все так сложно? Target. Password. Password, target password. Введіть команди у правильному порядку. Ага. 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 Target password. А як? В смысле правильно? Я не понимаю. Я не розумію, як це пройти. <laughs> Так, натисніть поле після знаку. Та введіть команди у правильній послідовності, дотримуючись інструкції, яка нижче. Нагадати пізніше. Ага, то це типу, оце послідовність така має бути. Чи типу вводити як тут? Blue Force Password, Target Password. Блін, я не знаю.
Ага, ну. Попробуємо, типа, ввести. Я все-таки. Ага, давайте введемо нижній. Бруте. Форса. В таких моменты чувствую себя якимсь разработчиком. Хотя по факту ничего не понимаешь. Password. Target.
I will die here and Umbrella Corporation present.
Макс. Ну, во, ввів. Що дальше? Ну, во, я ввів команду, чого вона не працює? Якого хи вона не працює? Чи це треба таке робити? А я не пам'ятаю, як відступати. А тут знизу можна писати? А. Тільки в цій строці можна писати. Офігеть. Я не знаю, як це виповнить, жесть. Я не знаю. Введіть команди у правильному порядку.
Ну, Targers Password, потім Carters, Max Lag. Не понимаю. Просто, народ, я не понимаю. Я не знаю. А, Б, С. Це типа пароль чи що? Ну, давайте попробуем, типа А, Б, С сюда. А, Б, С и сюда тоже А, Б, С, да. А, ну все. Ну як це виповнить, я не знаю. Короче, треба гуглити. Бо я без помощи гугла <laughs> я не розберуся. Як пройти задання на Ukraine GTA У пошуках Степана 3?
Як пройти завдання на Ukraine GTA у пошуках Степана 3?
Зараз, народ, розберемося.
I will die here and Umbrella Corporation present.
Я вам отвечаю. Стоп. Я так понял, що їх треба тако по порядку вводити. Давай, ну. Давай. Тар. Get. А чого воно в мене тоді не робило так? Я не пойму. Я ж перший раз так теж вводив цю команду. Чого воно в мене не працювало? Чи я неправильно її вводив? Чого воно в мене не працювало? Я це не пойму.
Все, зараз все робимо просто на скілові. Зараз, зараз, зараз ми тут розберемося. Зараз ми взламаємо цю систему. Все, наконец-то взломали, ё-моё. Сідай в машину, вирушай до військової частини.
Хм, про що він говорив?
Блін, народ.
Точно закинута військова частина. Нічого собі, давай прискоримося.
Блядь, це що таке?
Відчуваю, що вони познайомитись прийшли.
I will die here and Umbrella Corporation.
Блін, ну народ складно, я скажу. Я би б сам, возможно, би даже не догадався. Бо, типа, я як перший раз вів, в мене воно не получилося. Я так поняв, ми сюди не проїдемо, нам треба виїхати з міста. З першого разу в мене, типу, воно не получилося, і я далі не знав, що мені робити. Просто не знав. Так, нам треба виїхати, нам треба знайти дорогу. Блін, я тоді грав, мене лагало. Зараз типу, граю, скільки FPS? 47, 46 FPS. Я не розумію, в чому це прикол. І що там така фігня була, ну. От зараз, типу, більш-менш.
Фух, ледве відірвалися, але це було неймовірно. Наступний раз нам треба їх зняти.
Сус, ми так еле вижили. Ти хочеш їх зняти на телефон чи на камеру? Бо мені кажется, жизнь дороже. Так. Блін, народ, ну за це ви маєте точно 10 лайків поставити. Тепер ви будете знати, як 100% пройти у пошуках Степана 3. Ми їдемо на воєночку. На воєнну базу. По ідеї. Ні, тільки не воду. Воду нам не потрібно. Воду ми об'їжджаємо. То нам сюди заїжджати на територію. Що у нас тут є цікаво? Тут є поїзд, якісь буханки, яка це. А, от тепер видно, що воєнна частина Урали. Так.
О, а ну дивись, там є якийсь ящик, треба подивитися, що там.
Ну, логічно, конечно. А я маю сюди залізти? А куди я маю туди вилізти? Як мені туди забратися? Хтось мені підкаже, чи тут є десь вхід? А. Понял. Понял. Альт. Так, збірка, збірка, збірка. Потрібно збирати по черзі. Ага. По ідеї далі це. Потім це. Потім це. І далі це.
Підвал? Невже він вирішив сховатися на залізничній станції?
На кого ви хочете напасти, гада? Мутантіще, а? Все. Вирушай до залізничної станції.
I will die here and Umbrella Corporation
О, щоб ці патрони осталися. Це ж скільки контента. Але їх, я думаю, заберу.
Оце ти їм дав! Я це зняв, ці кадри обов'язково підуть у моє відео.
О, ну конечно.
Так, нам треба виїхати до залізничної станції. Вона десь знаходиться справа. А 500 метрів всього їхати. Ну, зараз ми по берегу на своєму турбо москвичові доїдемо туди. Ну, 40 FPS, 50. Ой, блін. Я не розумію, що тоді так мало було. Так, вирушай до залізничної станції. Ну, о, я приїхав. А мені тут пішки йти? Ти іздіваєшся чи що? Може туди аж було під'їхати. Так, тут якийсь мазурик стоїть з бочкою. Так, Янов. Ну, що у нас тут жде? Блять! Не треба. Я так поняв, мені треба їх вбити. Я не можу попасти. Оглянь підвал. Ага, а де цей підвал? Десь тут має бути. Ага, вон, знайшов. Успішно ви завершили завдання У пошуках Степана 3. Вітаємо, ви отримали нагороду. Блін, ну я скажу, що цей квест набагато легший, ніж попередній просто, набагато легший. Ну все, ми получили свою награду, так сказати. У нас следующий квест буде, це шкільний. Ну, це вже будемо в следующих відео його робити. Все, народ, на цьому буду даний відеоролик закінчувати. З вами був я, Xaski. Підписуємося на канал і ставимо лайк. Всем пока-пока.